Головні події понеділка, чотирнадцятого грудня, вже зібрані та готові до вашої уваги. В ефірі «Харьковские известия». У студії Євгенія Кутнова. Мої вітання. Ми починаємо. У Харкові комунальники кинули всі сили на боротьбу із негодою. Шляховики посипають дороги, а двірники – тротуари, аби не було так слизько. Негода ж у місті протримається ще до четверга. Найближчі дні очікують знову дощ із мокрим снігом. Підприємці можуть подавати заявки на виплату компенсації збитків через карантин. В уряді ухвалили для цього низку рішень. Виплати здійснюватимуться лише через додаток «Дія». Допомога становитиме вісім тисяч гривень. У Харківському зоопарку відзначили Міжнародний день мавп. Всі примати звіринцю до свята отримали подарунок – переїзд до нових вольєрів. Також їх вітали смачною їжею. Негода завдала чимало клопоту харків'янам. Міські двірники через погіршення погодних умов працюють у посиленому режимі, посипають доріжки спецсумішшю. Проте і вона не є панацеєю від криги через крижаний дощ. Більше подробиць у матеріалі Ігоря Безкровного.
Крижаний дощ та мряка. До Харкова прийшов циклон, що приніс погіршення погодних умов. Тож міські двірники працюють у посиленому режимі по всіх дев'яти районах. І починаючи з вихідних, коли прийшла ця негода. Ось один із таких прикладів – вулиця Чернишевська, вісімдесят п'ять, дріб чотирнадцять, Київський район. Тут бригада комунальників проводить роботи з посипання тротуарних доріжок.
В связи с стихией наши люди вышли с пяти часов, работали. И так они сокращен даже и перерыв. Наши люди труженики, им большое спасибо. Несмотря на, на тяжелый труд, они все, все работы выполняют. Мы посыпаем песчано-солевой смесью. Там, где образуются наледи, счищаем. Это обеспечить безопасность прохода пешеходов. Это самая главная задача. И также проезд спецтранспорта, чтобы забра- был забран мусор, чтобы контейнерные площадки можно было подойти. Поэтому у нас есть схема. Сначала тротуары, подходы к контейнерам, контейнерные площадки и так далее. Подходы к общественному транспорту. Вот так мы идем и посыпаем, расчищаем, смотрим. Также смотрим на обращения жителей, которые нам звонят. Тоже все выполняем.
Доріжки двірники посипають дуже ретельно, аби спеціальна суміш могла розтопити кригу до асфальту. Цього реагенту для посипання у комунальників вистачає у кожному районі міста. Але навіть і ця суміш не є порятунком у зв'язку з такими погодними умовами, зазначають комунальники. Бо буквально через годину-другу через крижаний дощ все знову покривається шаром льоду, і двірникам доводиться посипати знову і знову.
У нас есть трудности, э, нам помогает, конечно, техника посыпки, э, припаркованные автомобили, которые паркуются на тротуарах, и из-за этого сложности передвижения нашего транспорта. Поэтому убедительная просьба к жителям: не паркуйте автомобили на тротуарах. Ну и также во дворах, там, где невозможно проехать трактору. Мы обращаемся к жителям, просим, без надобности не надо выходить, все-таки поберечь свое здоровье, потому что все равно оно скользковато, конечно. Все полностью не посыпешь, все до каждое место. Бывает, что человек так может нечаянно и на газоне. Вот обледенело, даже газоны обледенели. Поэтому быть предельно осторожными.
Ігор Безкровний та Ігор Луханін, Харьковские известия.
Погода внесла корективи в роботу транспорту міста. Через обледеніння контактних дротів наразі призупинено рух тролейбусів номер два А, два Б, дванадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Це Павлове поле, Олексіївка, селище Жуковського. Номер шість – це Основа, одинадцять двадцять сім, Баварія, вулиця Холодногірська. Про це повідомив директор департаменту у справах інформації та зв'язків Юрій Сидоренко. Він зазначив, що найближчим часом можлива і зупинка деяких трамвайних маршрутів. Все через дощ, що не припиняється. Через нього транспортники не можуть очистити контактну мережу. Вони планують зробити це вночі, але необхідно, щоб опадів не було. Наразі ж майже по всій Україні оголошено жовтий рівень небезпеки через негоду за класифікатором Укргідрометцентру. Це означає, що погодні умови можуть нести потенційну загрозу населенню, інфраструктурі і навколишньому середовищу. Рекомендується зберігати підвищену обережність і уважність, а також стежити за повідомленнями про можливі погіршення погоди. Так, у вівторок на Харків сипатиме мокрий сніг, час від часу переходячи у крижаний дощ. Температура вночі опускатиметься до чотирьох градусів морозу, а ось вдень буде плюсова. У середу буде не краще, кажуть синоптики, очікується знову мокрий сніг, місцями ожеледь, туман. А вже у четвер, за прогнозами, погодні умови трохи покращаться. сімнадцятого грудня мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі до дев'яти градусів морозу, а ось вдень до одного градусу тепла. Тож, як наслідок, на дорогах можливо ожеледиця. У п'ятницю віщуни погоди пророкують потепління, проте незначне, вночі до мінус семи за Цельсієм, а вдень до двох градусів тепла. Враховуючи, що ще не один день погода випробовуватиме людей на рівновагу і фізично, і морально, наша Яна Щетиніна вирушила до профільних медиків, питала, як вберегтися від падіння або як правильно падати. Відповіді поради в її наступному матеріалі.
Із настанням ожеледиці інтернетом почали ширитися ось такі картинки, на яких показано, як правильно падати. Та травматологи кажуть, аби уникнути подібних випадків, людина має дотримуватися простих правил ще з дому. Щоб мінімізувати можливість падіння, потрібно підібрати правильний одяг. Не варто віддавати перевагу довгим пальто, шубам чи то пуховикам, що можуть ускладнити рух. Також не потрібно одягати капюшони та шляпи з довгими полями, адже вони зменшують огляд зору. Та все ж таки особливу увагу варто приділити саме взуттю. Його підошва, кажуть травматологи, має бути рифленою.
Если у вас, ну, ситуация разная будет, экономическая и так далее, если у вас нет обуви с рифленой подошвой, возьмите обычный пластырь, который везде есть, полосочки, наклейте на мысок, наклейте их на пяточную зону. Этим вы себя уже обезопасите. Бывает, в туфлях ходят по этой, подо-, по этой погоде, имея рифленую подошву, но если подворачивается нога, значит, берцы невысокие в туфлях. Берцы – это наружная такая поверхность стопы. Значит, лучше всего это будет на шнуровке или на плотные ботинки. Если даже какая-то травма будет, споткнется человек, подвернет ногу, его эти берцы высокие, эта э, шнуровочка удержит от большой травмы. Во всяком случае, намного легче травму человек может получить.
І на вулиці травматологи радять також дотримуватися простих правил. Не ходити під стінами будівель чи то споруд, бо на краях дахів можуть бути бурульки, що при падінні можуть спричинити черепно-мозкову травму. Крім того, варто пересуватися лише по посипаним доріжкам і не ступати на сніг, адже під його шаром може бути крига. Крім того, не потрібно засовувати руки в кармани, аби хоч якось намагатися вберегти рівновагу. Та якщо уникнути падіння не вдалося, не варто витягувати руки вперед, бо так можна отримати переломи передпліччя та кистей. Потрібно по можливості згрупуватися. Щоб при цьому ніякі речі не заважало, не варто носити сумки з довгим ременем чи рюкзаки на одному плечі.
В крайнем случае не успевайте сгруппироваться, согните хотя бы ноги в коленных суставах. Тогда и падайте, если можно, если успеваете осознать, падайте на бок. Если вы сядете на копчик, будут большие проблемы, потому что копчик — это у нас в позвоночнике самое слабое место. Очень много травм копчика, травм копчика. Вот просто от падения вот сели на, это, на копчик и переломы или вывихи.
І після падіння не потрібно одразу ж вставати та бігти, зауважать лікарі. Біль може з'явитися трохи пізніше. Тому потрібно спочатку подивитися, як рухаються руки та ноги. І лише після цього можна продовжувати рух. Та якщо людина відчуває нестерпний біль одразу, тоді вже потрібно викликати швидку. Та до її приїзду зберігати нерухомий стан і по можливості до місця прикласти щось холодне. Яна Щетиніна та Олександр Іванов, Харьковские известия.
Але крім ожеледиці на дорогах та тротуарах, небезпечним є і лід, що утворився на водоймах. Зараз через короткий час заморозків він досить тонкий та небезпечний. Але фанати гострих відчуттів все ж виходять на крихку поверхню. Якими можуть бути наслідки, розкаже Марія Соловйова.
Утворення льоду на водоймах так і вабить любителів екстриму пройтися по тільки-но замерзлій воді. Втім, такі дії можуть нести за собою трагічні наслідки. Так, десятого грудня у Петренківському озері, що на Салтівці, ледве не потонув рибалка. При цьому у різних районах Харкова люди надягають ковзани та катаються навіть із дітьми. Ось кадри відео, яке користувачі в інтернеті назвали «Батьки року». І сумна статистика кожного року повторюється, кажуть рятувальники. І більшість трагічних випадків трапляються саме тоді, коли крига тільки утворюється, вона тонка та не по всій площі водойми.
Товщина льоду, вона є різна. Починаючи тільки з семи сантиметрів, це сім сантиметрів, коли на лід може виходити одна людина. Одна. Коли ми кажемо про рибалку чи про якісь там заходи, в тому числі заходи, я маю на увазі, на ковзанках кататися чи там що, це вже йде після п'ятнадцяти сантиметрів. Я зразу хочу сказати, зараз такої товщини льда нема. Зараз небезпечно виходити на кригу.
Для утворення безпечної товщини льоду, кажуть рятувальники, необхідно, щоб протягом тижня температура повітря не підіймалася вище позначки мінус десять, мінус дванадцять градусів. Тільки тоді крига зможе витримати людей та їхній рух. Тож рятувальники просять не нехтувати власним здоров'ям та не виходити на тонку кригу. А у разі виникнення надзвичайної ситуації дотримуватись правил безпеки і викликати службу порятунку.
Зараз взагалі не треба виходити на лід. Це взагалі треба розуміти, це потрібно виконувати, бо це наше особисте з вами життя. Ну як людина може ризикувати своїм особистим життям? Тепер, що стосується, які поради, в першу чергу, це не панікувати. Ви зразу ложитеся на спину, ну і локтями утримуєтесь за лід. Ну і кличте про допомогу. Коли нема поруч нікого, ви, ви десь там сантиметр за сантиметром будете переворачуватися і відползати від цієї проталини. Але я ще хотів би що сказати. Ви повертаєтесь на берег по тому, по тому маршруту, по якому ви туди прийшли.
Більше того, закликають і батьків уважніше слідкувати за місцем знаходження власних дітей, аби під час прогулянки малюки не наражали себе на небезпеку. Марія Соловйова та Олег Синицький, Харківські известия.
Складні погодні умови та ожеледиця вплинули і на рух залізничного транспорту. Через обледеніння контактної мережі виникли незначні збої графіку руху поїздів. Залізничники працюють над ліквідацією наслідків негоди, оперативні бригади виконують роботи щодо усунення обмерзання контактного дроту. Також залізничники просять пасажирів бути обережними на об'єктах їхньої інфраструктури та уважно слухати оголошення на вокзалах, адже у разі значного погіршення погодних умов можливі затримки потягів. Медицина, впорядкування спальних мікрорайонів та нові транспортні маршрути в область. У блоці Кернеса «Успішний Харків» озвучили стратегічні напрямки роботи у Харкові та області.
Команда блоку Кернеса «Успішний Харків» налаштована ще серйозніше зайнятися Харковом та регіоном протягом найближчих п'яти років. Зараз, повідомив секретар Харківської міської ради Ігор Терехов, сформований чіткий план як вирішення першочергових проблем, так і продовження тих проєктів, що вже в роботі.
Самый острый вопрос – это вопрос развития отрасли медицины. К сожалению, так получилось, что ковид поставил на колени и нашу страну, и другие страны, куда как с более сильной экономикой и куда как с более сильной медициной. На сегодня то реформирование, которое было осуществлено еще при э, старой власти, хочу сказать, что оно действительно ужасающе. Э, медицинская отрасль запущена полностью. Нам нужно будет засучить рукава и полностью переформатировать и полностью сделать практически с нуля медицинскую отрасль, оснастить ее современным оборудованием. Должны врачи получать нормальные, достойные зарплаты, быть застрахованы на случай заболевания от ковида. Мы должны быть обеспечены медикаментами. И, конечно, это все наши программные цели. Это номер один. Второе, конечно, мы должны осуществить наши все инфраструктурные проекты, о которых мы говорили. Значит, строительство метрополитена двух станций, обновить подвижной состав метрополитена, закончить строительство уникальнейшего Харьковского зоопарка. Это обязательно. И кроме того, если говорить о городе Харькове, то, конечно, нашим приоритетом сегодня является благоустройство спальных районов и внутридомовых территорий. Поэтому внутридомовые пространства будут тотально изменены для того, чтобы были они благоустроены и люди себя чувствовали комфортно.
Окрема робота в області, підкреслив Ігор Терехов, команди блоку Кернеса буде розгорнута на відбудову доріг та формування нових транспортних маршрутів. Все задля того, щоб жителі віддалених районів регіону мали зручне сполучення з райцентрами та Харковом.
Это создание совершенно новых транспортных магистралей и транспортных маршрутов. Почему? Потому что жители Харьковской области сегодня не могут добраться в город Харьков. И у нас будет им заниматься Остапчук Виктор Николаевич. Будет он председателем комиссии, мы его выдвигаем на эту должность для того, чтобы этот человек с большим опытом работы, герой Украины, который возглавлял Южную железную дорогу не один год, он не понаслышке знает, как нужно делать так, чтобы была транспортная доступность И совершенно на более новом качественном уровне.
Леся Кобилюк та Ярослав Кононенко, Харьковские известия.
Українцям, які мають борги за комуналку, можуть заборонити виїзд за кордон. Відповідний законопроект зареєстрований у Верховній Раді. Згідно з документом, штрафи за несплату комунальних послуг складатимуть від двадцяти до п'ятдесяти відсотків від суми боргу. Розмір адмінпокарання залежить від строку заборгованості. Крім того, до боржників планують вживати ті ж заходи, які передбачені для неплатників аліментів. Зокрема, вони потрапляють до реєстру боржників та не зможуть виїхати за кордон. Ті ж особи, які укладуть договір реструктуризації, зможуть отримувати субсидії, їздити за межі України та виплачувати борг протягом п'яти років. Підприємці вже можуть подавати заявки на виплату компенсації збитків через карантин. Напередодні в уряді ухвалили для цього низку рішень. Виплати здійснюватимуться лише через додаток «Дія». Докладніше далі.
Підприємці зможуть отримати карантинну допомогу в розмірі вісім тисяч гривень ще до запровадження січневого локдауну, повідомляють в Офісі президента. З чотирнадцятого грудня заявки можна вже подавати. Робити це слід в електронному вигляді і скористатися додатком «Дія». Карантинну допомогу можна оформити до двадцять першого грудня включно. Виплати на рахунок надійдуть до тридцять першого грудня.
Щоб подати заявку у мобільному застосунку, знадобиться кваліфікований електронний підпис для авторизації у порталі. У розділі «Послуги» оберіть «Одноразова матеріальна допомога ФОП та найманим працівникам». Дія автоматично перевірить ваші дані в реєстрі застрахованих осіб Пенсійного фонду України на відповідність умовам отримання допомоги. Підтвердіть своє поточне місце роботи. Введіть номер свого гривневого рахунку у форматі I B A N. Отримати кошти можна лише на особистий рахунок. Перевірте та надішліть заповнену заяву. Очікуйте виплати до тридцять першого грудня дві тисячі двадцятого року.
Виплати будуть доступні тільки в Дії, наголошують спеціалісти і закликають не вестися на інші пропозиції. Гроші можуть отримати підприємці, які будуть змушені зупинити роботу під час карантину і які станом на тридцять перше жовтня дві тисячі двадцятого були віднесені до тих, стосовно яких вжито карантинних заходів, і якщо не менше трьох місяців платили єдиний соціальний внесок. Допомогу також можуть отримати і наймані працівники, за яких єдиний соціальний внесок платив роботодавець, якщо вони не працюють за сумісництвом і мають заробітну плату не більше тридцяти тисяч гривень. Також фізичним особам-підприємцям виплатять гроші за збереження робочих місць. Крім того, на цей період урядовці обіцяють скасувати плату за оренду приміщень комунального і державного майна, а фізичних осіб-підприємців першої групи на шість місяців звільнити від сплати єдиного податку та єдиного соціального внеску. Яна Біляєва, Євген Клочко, Харьковские известия.
У той же час в Україні продовжують боротися з неоформленими працівниками. Дані про них пенсійний фонд передаватиме до Держпраці. Яких роботодавців це торкнеться, знає Юлія Біла.
Пенсійний фонд України ухвалив постанову щодо обміну інформацією про відомості, що містять ознаки використання праці неоформлених працівників. Відтепер відомство надаватиме управлінню Держпраці інформацію щодо страхувальників та застрахованих осіб, аби викривати нелегальних робітників. Обмін інформацією відбуватиметься за допомогою електронних сервісів.
Інформація, що надається Пенсійним фондом України Державній службі України з питань праці, включає дані про страхувальників та прізвище, ім'я і по батькові за наявності застрахованих осіб, а саме застрахованих осіб, які виконують роботи, надають послуги за цивільно-правовими договорами у одного страхувальника більше року. Страхувальників, у яких кількість застрахованих осіб, які виконують роботи або надають послуги за цивільно-правовими договорами більше тридцяти відсотків кількості застрахованих осіб у звітному місяці та або їх кількість збільшено на двадцять і більше відсотків у порівнянні з попереднім звітним місяцем.
Також Пенсійний фонд надаватиме відомості щодо роботодавців, які збільшили на двадцять відсотків кількість робітників, які працюють неповний робочий день, сплачують зарплату, розмір якої є меншим за мінімальну, які не надали відомості про прийняття особи на роботу тощо. Крім цього, Держпраці отримує доступ до інформації щодо працівників, які брали відпустку без збереження заробітної плати більше п'ятнадцяти календарних днів. Юлія Біла та Євген Клочко, Харьковские известия.
Вимоги до пенсіонерів з нового року посилять. Щоб вийти на заслужений відпочинок у шістдесят років, треба буде мати мінімум двадцять вісім років стажу. Про арифметичну прогресію пенсійного віку у матеріалі далі.
В Інституті демографії та соціальних досліджень підрахували, що через сім років українці масово стикнуться з проблемою, яка має назву «пенсія за віком». Якщо зараз на пенсію можна вийти зі стажем у двадцять сім років, то вже у наступному дві тисячі двадцять першому пенсіонером можна буде стати лише при наявності двадцятивосьмирічного стажу. Надалі ці вимоги зростатимуть щороку на дванадцять місяців. Таким чином, вже у дві тисячі двадцять п'ятому потрібно буде мати стаж тридцять два роки. І ось тоді нововведення торкнуться усіх українців. Адже не кожна шістдесятирічна людина, бажаючи вийти на пенсію, матиме за плечима потрібну кількість років праці.
Чим людина молодша, тим складніше отримати стаж. Ось чому. З дві тисячі четвертого до стажу не зараховується декрет, навчання, а складається стаж лише з років, коли сплачувались внески до пенсійного фонду.
Вимоги, згідно з реформою, зростатимуть до дві тисячі двадцять сьомого. Тоді цифра мінімального стажу, необхідного для отримання пенсійних виплат, сягне тридцяти п'яти років. В Інституті демографії та соціальних досліджень говорять, що не всім вистачить трудового стажу, щоб вийти на пенсію вчасно. Тож потурбуватися про забезпечення собі гідної старості треба вже сьогодні, зазначають експерти. Яна Біляєва, Євген Клочко, Харьковские известия.
Світовий банк схвалив кредит для України у розмірі триста мільйонів доларів. Це у рамках проєкту модернізації системи соціальної підтримки населення через пандемію коронавірусу, повідомили у прес-службі Світового банку. Прогнози фінустанови показують, що через пандемію бідність в Україні може збільшитися на чотири відсотки, досягнувши приблизно двадцяти трьох відсотків до кінця вже цього року.
Підтримка Світового банку України в цей критичний час спрямована на захист малозабезпечених, серйозно постраждалих від спалаху ковід дев'ятнадцять, має значний ефект боротьби з бідністю. Заходи соціального захисту, які будуть підтримані новою позикою, допоможуть уряду України фінансувати соціальні програми, спрямовані на запобігання бідності близько одного мільйона українців.
У Держгеокадастрі планують закрити обласні відділення протягом двох найближчих місяців. Це зроблять у рамках масштабної реорганізації. Що зміниться для співробітників та, власне, для людей, експертів розпитували наші кореспонденти.
Замість обласних управлінь – територіальні структурні підрозділи і скорочення чисельності апарату з десяти тисяч співробітників до чотирьох тисяч. Відповідні зміни планують запровадити у Держгеокадастрі вже протягом найближчих двох місяців. Юристи кажуть, що буде зі звільненими працівниками, невідомо.
Объем работы останется прежний, прежней останется судебная работа, да, вот постоянно юристы утопают в судебных заседаниях, то есть огромный объем работы. И каким образом, на кого это будет переложено, на тех людей, которые останутся. То есть, по сути, заработные платы останутся прежними, уровень работы и загруженность намного возрастут.
За рахунок скорочень у відомстві хочуть заощадити близько п'ятисот мільйонів гривень, а кошти направити на оцифровку країни. Таким чином планують оптимізувати реєстри і повноцінно запустити національну інфраструктуру геопросторових даних. По суті, розповідає Микола Максимов, Держгеокадастр перетворюють у реєстраційно-архівний орган. Інші повноваження забирають, їх віддають приватним землевпорядкувальникам.
Постепенно больше полномочий передают частным землеустроительным организациям. Если раньше, допустим, разрабатывалась техдокументация на земельный участок, человек получал у землеустроителя такую техдокументацию и шел в геокадастр ее согласовывать. То есть раньше могли и пять, и десять, и пятнадцать раз ходить в госгеокадастр и постоянно исправлять техдокументацию. То на сегодняшний день планируется немножко упростить, что землеустроители техдокументацию делают, составляют и подгружают земельный кадастр.
Если, допустим, какие-то недостатки есть, то возвращают не людям, а частному землеустроителю.
Із ланцюга землевпорядкувальник людина Держгеокадастр прибирають людину. І громадянам більше не потрібно буде ходити до інстанції та стояти у черзі. Це західна модель, каже Микола Максимов. Щодо судових рішень, якими задоволено позови проти поки діючих територіальних органів, то суд просто змінюватиме відповідача. Марія Соловйова, Євгенія Кутнова та Віктор Ноздрачов. Харьковские известия.
Україна у топ шість країн світу щодо росту цін на житлову нерухомість. Згідно з дослідженням британської компанії, за третє півріччя дві тисячі двадцятого року вартість квартир у нашій державі зросла на понад десять відсотків. До цього щодо росту цін на житлову нерухомість Україна посідала сьоме місце. Наразі ж, згідно оцінки експертів, найдорожча нерухомість у Туреччині, Новій Зеландії та Люксембурзі. До п'ятірки країн зі стрімким ростом цін увійшли Словакія та Польща. Якщо ж відштовхуватися від досліджень, то зараз житло дешевше придбати в Австрії та Нідерландах, аніж в Україні. Вони поки з обережністю ставляться до всіляких лазилок, поличок та будиночків, придивляються і потроху починають адаптуватися до свого нового вольєру. Про святковий переїзд Адама, Лунтика і Масяні із Харківського зоопарку у свої нові апартаменти наш наступний матеріал.
чотирнадцятого грудня більшість зоопарків світу беруть участь у проведенні свята, присвяченого приматам. Саме в цей день, двадцять років тому, у двохтисячному, з'явилося таке свято, як Міжнародний день мавп. На даний момент він не має офіційного статусу, але завдяки зоологам і працівникам зоопарків усього світу набув великої популярності. Найбільше, що зоопарки можуть дати тваринам, це комфортні умови і багатий раціон харчування. Тому для всіх приматів з Харківського зоопарку головним подарунком цьогоріч став переїзд у нові вольєри.
Цього разу ключик від своїх нових апартаментів отримали одні з найменших представників сімейства приматів – ігрунки звичайні. Часто їх називають кишеньковими мавпочками, але при цьому ігрунки досить емоційні та рухливі. У природі ці примати живуть в лісах і чагарниках північно-східної Бразилії, вони живуть у сельвах, практично не спускаючись з дерев. Вночі мавпи сплять в дуплах щільною листяною кроною і починають свою активність зі сходом сонця.
І дійсно, додає Єлизавета Ткачова, новий зимовий вольєр мавп, площа якого становить майже тридцять чотири метри квадратних, схожий на справжні сельви. По всій площині стін розміщено багато поличок та будиночків, які нагадують дупла, багато природних дерев та гілок, канатів, драбинок, гамаків та різноманітних конструкцій для лазіння. На підлозі кора хвойних та сам вольєр оброблений масивом твердих порід дерев.
Адам, Лунтик і Масяня поки ставляться з обережністю до такого достатку систем збагачення середовища, придивляються і потрохи починають адаптуватися до нового вольєру.
Надалі планується урізноманітнити дружну компанію іншими мешканцями сельви, а саме агуті і лінивцем. До того ж, для кожного з них передбачен окремий вихід в літню частину вольєра та загалом враховані усі особливості утримання цих тварин у зоопарках.
Ігор Безкровний та Олег Синицький, Харьковские известия.
Продовжимо про тварин. Шимпанзе на ім'я Чакі з Бердянського зоопарку самостійно навчився людським звичкам. Так на відео потрапив момент вечері тварини, яка ложкою їсть цирковий десерт просто зі стаканчика. Відео викликало непідробне здивування не тільки в соцмережах, а й серед працівників зоопарку. Ласуни є не тільки серед людей, стверджують у Бердянському зоопарку. Тому вихованців тут регулярно пригощають натуральними фруктами і молочними продуктами для здоров'я і настрою. Взагалі, мавпи часто стають героями різних смішних відео. Ось і героїня або герой наступного відео, про це ми не знаємо, показала свою жадібність до їжі. Ось такими на події був понеділок. На цьому в мене вся інформація. Всім бажаю вдалого робочого тижня, а ще бути обережними через негоду, яка прийшла до Харкова. До зустрічі у наступних ефірах.